Євгеній Козачук – сержант, бойовий медик, який рятував життя військових на фронті, але не зміг врятувати своє. З перших днів повномасштабної війни Євгеній, не замислюючись, став на захист України. Серед своїх побратимів він був відомий під позивним «Ватсон». 14 березня у бою в Донецькій області під населеним пунктом Тоненьке, рятуючи своїх побратимів з-під артилерійського обстрілу, Євгеній отримав травми, несумісні з життям. Сьогодні у Кременчуці попрощалися із відважним захисником України.
Наше місто сьогодні в жалобі. Сьогодні в останній путь ми проважаємо нашого героя, сержанта Козачука Євгенія Олександровича. Він займався ще й волонтерством, дуже допомагав фронту. Але після активної з боку Російської Федерації він самостійно прибув до нашого РТЦК і як бойовий медик був направлений в один із підрозділів нашого міста. Витягував своїх хлопців з поля бою, залишився на полі бою від артилерійського обстрілу, отримав поранення, несумісне з життям.
Своїм героїзмом та саможертовністю Євгеній Козачук залишив незгасимий слід в серцях кожного, хто знав його.
Він був порядна людина, людина, яка ніколи не відмовлялася від виконання будь-якої роботи. Ну, він був справжній друг. Від нього не можна було там почути якогось слова, там, що мені це не подобається, чи я чогось не хочу. Він дуже гарно, як медик, консультував в питаннях захворюваності або там допомоги там бійцям. Тому це дуже позитивна була людина.
На прощання прийшли друзі, рідні та бойові побратими Євгенія, аби вшанувати його пам'ять. В пам'яті знайомих та друзів Євгеній назавжди залишиться доброзичливою та відповідальною людиною.
Женю ми знаємо більше 10 років. Ми жили в одному будинку. Була хороша, добра людина, співчутлива. Всі наші мероприятия, які були, відбувалися в будинку, взагалі завжди був присутній, приймав активну участь в життєдіяльності нашого будинку. Щирі наші співчуття.
Недавно, коли зустрів його во дворі в військовій формі, то запитав його: "А ти що, пішов в тероборону?" Він сказав: "Да, я прийняв таке рішення, я не можу сидіти сложа руки і буду захищати батьківщину". Співчуття близьким і рідним.
Чоловік, про якого хотілося балакати, хотілося з ним балакати. О, він міг дати пораду хорошу і сам питав поради.
Дякуємо Євгенію Козачуку за його героїзм та службу. Ми завжди пам'ятатимемо його жертовність і сміливість. Його приклад і дух в нашому серці залишиться назавжди. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.